На сьогоднішній день значна частина роботи правоохоронних органів спрямована на евакуацію мешканців з Донецької області. Розуміючи страх мешканців перед поїздкою у нову область та у невідоме місто, місця прийому евакуйованих громадян ретельно досліджуються.
То робота наша строїлась таким чином, що ми їхали до інших областей, домовлялись з місцевою владою, обласною владою, місцевою владою інших областей, щоб вони прийняли наших переселенців, майбутніх, да, яким ми пропонуємо переїхати.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення з Донеччини евакуювали 1 мільйон 370 тисяч цивільних мешканців.
Я розмовляв з керівниками освіти, щоб їхні діти, не маючи в деяких ситуаціях, не маючи певних документів, змогли піти до школи або дитсадочку, і в процесі вже ми могли оформляти ті необхідні документи і надати для того, щоб людина вчилася. І таким чином ми намагаємось розширити поле нашої діяльності для того, щоб у наших людей було більш можливості, куди виїжджати, більш можливості, щоб вони приїхали в нормальні чоловічні умови.
Вже майже рік активно працює на території області і проєкт «Міста-побратими». Європейські міста-побратими у скрутний час для нашої країни надають допомогу українським громадам, надсилають необхідні вантажі, продукти харчування, медичні засоби тощо. А також приймають у себе вимушених переселенців. Раніше співпраця міст-побратимів полягала в обміні досвідом між країнами у різних сферах, зокрема економіці, освіті та культурі. Через війну в Україні зараз основна увага зосереджена на допомозі закордонного міста жителям українських громад.